Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я відвідала садовий центр, прогулялася трішки і зняла ось таке море орхідей. Оскільки я не знаю багато назв орхідей, я початківець тільки з орхідеями, назви не дуже запам'ятовуються. Дуже сподобалася ось ця червона, яскрава така орхідейка, але дуже важко знімати відео через пакети, стоять дуже близько один до одного, але, я думаю, любителі роздивляться, що їм подобається. Можливо, побачать щось новеньке. Але тут, звичайне, рожеве, жовте, зефірне море простеньких орхідей. Я дуже полюбила жовті орхідеї і з задоволенням прогулялася по цьому морю. Дякую, що ви відвідуєте мій канал, насолоджуйтеся орхідеями, пишіть коментарі, підписуйтеся. Якщо подобається, заходьте в гості. Чекаю на ваші коментарі і на вашу увагу. На все добре! Бажаю гарного дня і перемоги рідній Україні!